Коли ви думаєте про домашній сад, на думку можуть прийти яблуні, персики або чорниця. Але чи знали ви, що гранатові дерева можна успішно вирощувати у відкритому ґрунті в зонах 8 і вище? При правильному догляді і терпінні ви зможете насолоджуватися домашніми гранатами, цими унікальними, соковитими плодами. Однак гранатові дерева не завжди плодоносять. Вони можуть скидати квіти до зав'язі плодів або взагалі не цвісти. У будь-якому випадку, відсутність врожаю може засмучувати. Давайте розберемося, чому ваше гранатове дерево не плодоносить. Я розповім про 7 можливих причин і запропоную рішення, які допоможуть виправити ситуацію. Дерево занадто молоде. Гранатові дерева – це багаторічні деревні рослини, і в перший рік вони не цвітуть. Натомість вони витрачають енергію на розвиток кореневої системи та листя. Цвітіння і плодоношення зазвичай починаються на другий або третій рік після посадки. На терміни першого врожаю впливають різні фактори: розмір саджанця при посадці, клімат, освітлення і полив. У перший рік плодоношення дерева може дати лише кілька квітів і плодів, це нормально. З кожним роком їх кількість буде збільшуватися. Але якщо ваше дерево не плодоносить до п'ятого року, варто шукати іншу причину. Недостатньо світла. Гранатові дерева люблять повне сонце. Вони можуть переносити кілька годин ранкової або вечірньої тіні, але для здоров'я їм потрібно не менше 8 годин прямого світла. Недолік освітлення призводить до уповільненого росту, хвороб, витягування гілок і відсутності цвітіння. Якщо дерево ще молоде і посаджено в тіні, його можна пересадити. Кращий час для цього кінець зими або рання весна, до початку сокоруху. У цей період рослина менш піддається стресу, а весняне тепло допоможе йому адаптуватися на новому місці. Вибираючи місце, враховуйте, як змінюється освітлення протягом року. Влітку ділянка може бути майже повністю відкритий сонця, а взимку – в тіні. Ідеальний варіант – відкритий простір або південна сторона будинку. Недостатній полив. Хоча гранати вважаються посухостійкими, вони потребують регулярного поливу, особливо в перші роки росту та під час формування плодів. Цвітіння відбувається навесні, а плоди дозрівають восени, тому влітку важливо стежити за поливом. Спека і посуха можуть викликати стрес, що призведе до опадання квіток або зупинки розвитку плодів. При нестачі води гранати закривають продихи, пори на листках, щоб зберегти вологу. Але це заважає рослині охолоджуватися. Дослідження показують, що нестача води знижує ріст і врожайність. Як правильно поливати? Фахівці рекомендують глибокий полив раз на тиждень в посушливий період.
Важливо дотримуватися графіка, різке збільшення вологи після посухи може привести до розтріскування плодів. Можна поливати вручну, але зручніше використовувати крапельний полив з таймером. Перезволоження. Надлишок води так само шкідливий, як і її недолік. Це може порушити цвітіння, зав'язь плодів і їх дозрівання. Як зрозуміти, що полив надлишковий? У перший сезон досить поливати раз на тиждень. Якщо йдуть дощі, можна пропустити полив. Восени і взимку полив скорочують, тільки якщо ґрунт суха. Також важливо перевірити дренаж. Гранати ростуть у різному ґрунті, але застій води шкідливий. Якщо вода накопичується, потрібно поліпшити дренаж. Найкраще підготувати ґрунт перед посадкою, розпушити вилами або додати компост для поліпшення структури. Погане запилення. Якщо дерево цвіте, але не плодоносить, можливо, проблема в запиленні. Гранати можуть самозапилюватися, але перехресне запилення за допомогою бджіл, птахів збільшує урожай. Нестача запилювачів знижує кількість плодів. Як залучити запилювачів? Поставте джерело води. Посадіть різноманітні квітучі рослини. Уникайте сильних пестицидів. Вибирайте місцеві рослини, вони приваблюють бджіл і метеликів. Якщо запилювачів мало, можна провести ручне запилення, м'яким пензликом перенести пилок з однієї квітки на інший. Неправильна обрізка. Гранати не вимагають сильної обрізки. Досить видаляти сухі і перехрещуються гілки. Але важливо не перестаратися, занадто агресивна обрізка може видалити плодоносні пагони. Квіти і плоди формуються на пагонах другого року. Якщо зрізати їх, врожаю не буде. Ви вирощуєте декоративний гранат. Існує два типи гранатів – плодові і декоративні. Останні дають гарні квіти, але не плоди. Якщо хочете урожай, вибирайте перевірені сорти, наприклад, Уандерфул – великі червоні плоди. Texas Pink – солодкі рожеві гранати. Плодоношення починається через 2-3 роки після посадки. Тепер ви знаєте, чому ваше гранатове дерево може не плодоносити і як це виправити. Удачі у вирощуванні!